Протистояння США і Китаю може досягти апогею, і можна чекати на посилення ось цього протистояння між двома реально наддержавами. Росії, звісно, в цьому не місце буде, але тим не менше. Почали ми вже обговорювати напередодні перші заяви Трампа після розмови, які назвав її теж, звісно, чудовою. Сказав він там, що правда, що не обговорювали ні питання російсько-української війни, ні Росії, ні України, ні Ірану. Але, як каже Тарас Загородній, якщо Трамп каже, що не обговорювали, вірняк обговорювали. Ну, про що домовилися Трамп і Сі, вже є більш офіційні повідомлення, не тільки і від Трампа, а й від державних агенцій, і від західних медіа, зокрема і від китайських мовників, про те, про що ж вони говорили. Ну, все-таки вони теж зауважують, що про Україну, очевидно, не спілкувалися. Дональд Трамп домовився із Сі Цзіньпіном про початок нового раунду торговельних переговорів на високому рівні між США та Китаєм. Лідери двох країн прагнуть знизити напруження в торгівельній сфері, яке останнім часом дестабілізує світову економіку, повідомляє Financial Times. Трамп і Сі поспілкувалися телефоном, нагадаю, в четвер напередодні ввечері. І це була їхня перша відома розмова з моменту повернення президента США до Білого дому в січні після численних спроб, до речі, Вашингтона налагодити з китайським керівником діалог з питань торгівлі. Та буквально кілька днів назад, та за день до цього дзвінка, також писали західні медіа про те, що поки що технічно не можна домовитись про розмову Трампа і Сі, хоча спроби до цього докладаються, але бачите, ось так неанонсовано розмова відбулася. Сам Трамп ці дні останні називав Сі Цзіньпіня, китайського лідера, і добрим другом, і хорошим товаришем, як завжди, прекрасний, чудовий, чарівний, домовитися ми зможемо. Так от зможемо чи ні? В розмові з журналістами в овальному кабінеті після дзвінка Трамп охарактеризував бесіду із очільником Піднебесної як дуже хорошу. Ми з'ясували всі проблемні питання, а це дуже складні речі, сказав він. Гадаю, ми в дуже хорошому становищі щодо Китаю та торговельної угоди. Раніше в соціальній мережі Truth Social Трамп написав, що більше не повинно бути жодних сумнівів щодо складності продукції з рідкоземельних елементів. Обмеження експорту цих стратегічних матеріалів з боку Китаю в останні тижні стало джерелом напруги. Обидві сторони звинувачували одна одну у невиконанні домовленостей, досягнутих минулого місяця в Женеві. Президент США повідомив, що найближчим часом розпочнуться економічні переговори на високому рівні з Китаєм, у яких від американської сторони візьмуть участь міністр фінансів США Скотт Бессент, міністр торгівлі Говард Лутнік, це ж опасно, це ж він про ті тарифи, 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 і торговий представник США Джемісон Грір. Також Трамп заявив, що Сі запросив його відвідати Китай, і він висловив взаємність. Як президенти двох великих націй, ми обидва з нетерпінням чекаємо на цю зустріч, сказав він. Цей дзвінок відбувся наступного дня після того, як президент США охарактеризував свого китайського колегу як лідера, з яким надзвичайно складно домовитися.
Як повідомило китайське державне агентство Сіньхуа, Сі сказав Трампу, що Китай суворо виконує Женевські домовленості і закликав США реалістично оцінити досягнутий прогрес і скасувати негативні заходи щодо Пекіна. Китайський народ завжди дотримується своїх обіцянок і виконує свої зобов'язання. Якщо було досягнуто консенсусу, обидві сторони мають його дотримуватися, заявив Сі Трампу. Укладена минулого місяця між США та Китаєм Женевська угода, нагадаю, тимчасово скоротила обопільні мита, які сягали 145%, а також передбачала відновлення постачання до США критично важливих рідкоземельних елементів та магнітів. Однак минулого тижня Вашингтон звинуватив Пекін у невиконанні зобов'язань щодо видачі експортних ліцензій на ці елементи, що призвело до дефіциту, який загрожує зупинкою частини американської промисловості. Це знову породило побоювання щодо можливого зриву економічних відносин між країнами. Бачите, загородні прави, шатка валка, все дуже непевно між ними. На початку цього тижня Китай звинуватив США у серйозному порушенні Женевських домовленостей через нові попередження щодо використання чіпів Huawei у світі, припинення продажу програмного забезпечення для проєктування мікросхем китайським компаніям та скасування віз для китайських студентів. За інформацією китайської сторони, Трамп заявив Сі, що США готові співпрацювати з Китаєм задля реалізації домовленостей і що американська сторона вітає китайських студентів, які хочуть навчатися у США. Торгова війна між США і Китаєм раніше спричинила різке падіння світових фондових ринків. Однак із моменту досягнення перемир'я в Швейцарії ринки зараз стабілізувалися. Водночас інвестори уважно стежать за тим, чи вдасться зберегти домовленості, чи ж конфлікт знову спалахне з новою силою, що підвищить ризик подальшої ескалації митної війни. Трамп неодноразово стверджував, що його міцні особисті стосунки із Сі Цзіньпіном допоможуть подолати торговельні стратегічні суперечності між США і Китаєм. Так він і Путіна казав, що добре знає, щось війну Путін не припиняє. В своєму дописі на Truth Social Трамп зауважив, що під час розмови із Сі не обговорювались ні війна в Україні, ні переговори з Іраном щодо ядерної програми. І це свідчить про намагання Вашингтона і Пекіна відокремити економічні відносини від ширших геополітичних конфліктів. Запроваджені Трампом мита поглибили похмурі перспективи для китайських економістів. У Китаї зберігаються проблеми зі споживчими настроями, довірою бізнесу, дефляцію та високим рівнем безробіття серед молоді. Хоча зростання високотехнологічного виробництва і сектору штучного інтелекту є позитивним чинником для другої за обсягом економіки світу. Водночас сплеск експорту дешевої китайської продукції викликав занепокоєння в багатьох торговельних партнерів. Як ми бачимо зараз, ну і бачимо, що то посилюється, то понижується градус напруги між Штатами та Китаєм. Але тим не менше, якщо вони отак відволікаються і відволікатимуться один на одного, то, звісно, питання російсько-української війни нам, Україні, це не надто значить, допоможе. Але якраз це відволіче Китай від того, що він допомагає Росії. І в цьому контексті і нам буде непогана відповідь. Продовжують реагувати і наші очільники і керівники на нічні удари Росії по мирних українських містах. Зокрема, МЗС Андрій Сибіга, який напередодні, до речі, наше МЗС закликало Путіна і його прихвостнів, його ртів, і оцих всіх шавок не скиглити. Каже, що ви ниєте? Дзвонить Трамп, уже Трамп йому дзвонить, він жаліється, значить, що нас бомбить Україна. Всюди виходить Пєсков, каже, ми требуємо реакції Вашингтона і Лондона. Їм, значить, треба і Лондон. А що ж, а якої реакції Лондона? Ви ж, для вас Лондон, це ж ворожий Захід, це ж Кір Стармер став об'єктом ненависті і цькувань на російських пропагандистських каналах. Який Лондон тобі треба для захисту, Діма Пєсков? Ну, щось він плутає просто. Ну, він, понятно, що хоче поїхати туди, очевидно, і не тільки. І всі вони хочуть за кордон на свої віли і на свої насиджені роками місця, і до дітей своїх, бо вони ж вчаться і в вражеському Лондоні, і в вражеських Штатах вони всі вчаться. Так от росіяни просили: захистіть, поможіть, Україна нас бомбить, атакує, взялася за нас, ні дать, ні взять, що нам робити, як то кажуть. Андрій Сибіга прокоментував нічні удари Росії по українських містах. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга заявив, що вночі Росія відповіла на знищений літак атакою на мирних жителів в Україні. Київ, Луцьк, Тернопіль, Кременчук та інші міста постраждали багатоповерхові будинки, пошкоджено енергетичну інфраструктуру. По всій країні є вбиті і поранені. Різниця між Україною і Росією полягає в тому, що Україна вражає легітимні військові цілі, наприклад, літаки, обладнані для того, щоб бомбити наших дітей. Росія атакує тільки житлові райони, цивільних людей і критично важливі об'єкти інфраструктури. Ставити Україну і Росію в один ряд неприйнятно. Росія є агресором, а Україна захищається. Удари України є самообороною, тоді як удари Росії є атаками агресії і терору. Сибіга наголошує, нічний напад Росії на мирних жителів вкотре демонструє, що міжнародний тиск на Москву має бути посилений якнайшвидше. Єдиний аргумент Росії – терор. Нашою відповіддю мають бути сильні санкції, які можуть збільшити ціну війни для агресора, та нові рішення, що посилять обороноздатність України. Ми говорили з членом Ради Нацбанку Василем Фурманом буквально 1,5 години тому, що так, санкційне комбо, причому в різних аспектах його розуміння, і удари по російських НПЗ, військових об'єктах від наших сил оборони, санкції Малюка Буданова, як ми їх називаємо з Романом Світаном, і санкції від Сполучених Штатів Америки, але паралельно і європейські. І Європа, до речі, готова, вона про це вже каже вже місяць, запроваджувати санкції паралельно зі Штатами одночасно, просто таки ці пакети готуються, але головне, щоб санкції були вторинні, тобто якраз такі, які передбачає, ну, насправді, феноменальний і потужний, як оцінює його і пан Фурман, законопроект сенатора-республіканця Ліндсі Грема та сенатора-демократа Річарда Блюменталь, який передбачає вторинні санкції. Що це значить? Це санкції проти тих країн, зокрема 500% мита проти Китаю, Індії та інших, які продовжують закуповувати дешеву російську нафту, дешевий російський газ, дешеву російську сировину. А відтак всі ці гроші, нафтодолари, нафтоюані вже, звісно ж, ідуть до Росії. Росія далі продовжує сотнями виготовляти ракети, які потім десятками і сотнями запускає на наші голови, і спонсорувати свою війну.